Вже ось-ось, вже зовсім скоро настане головне свято весни, свято краси. Звичайно, це 8 березня. І багато чоловіків уже зараз, це, до речі, мудрі чоловіки, які завчасно переймаються тим, що подарувати своїй прекрасній половині. І багато чоловіків, вони оригіналять і цим ризикують загнати себе, в незручне становище.
Ну, сьогодні ми поговоримо трошечки про те, що безпосередньо стосується жінок. Сьогодні у нас в гостях фахівець з жіночої білизни Юлія Жердецька. Вона розповість нам деякі жіночі секрети і дасть поради чоловікам, як правильно обрати білизну на подарунок.
Тим чоловікам, які хочуть обрати.
Доброго ранку, Юлія. Ну, оскільки у студії не тільки чоловіки, а нас дивляться також і жінки, перше моє питання буде суто жіноче.
Доброго ранку.
От як правильно прийти і обрати для себе білизну? На що треба в першу чергу звертати увагу?
В першу чергу, все ж таки раджу я звертатися до спеціалістів, спеціалізовані магазини. Це спершу. По-друге, все ж таки звертайте увагу на якість.
Угу.
І наступне, білизна має обов'язково вам подобатися. І приділіть велику увагу вибору розміру, саме своєму розміру, тому що це ваше здоров'я і ваша краса.
Олександре, я от зараз розумію, наскільки прекрасно те, що у нас є Олічка, Юлічка. Ну от сьогодні саме про Олічку мова, тому що було б дуже дивно, хоча перед 8 березня було б виправдання, але було б дуже дивно, якби я Юлії задав запитання, а що потрібно от враховувати при виборі <laughs> жіночої білизни?
Все ж таки воно було б також доцільне, тому що чоловіки також підбирають білизну і купують.
А, тобто це не обов'язково до свята весни, до 8 березня. Бувають, ну...
Часто взагалі чоловіки звертаються до вас для того, щоб ви допомогли обрати подарунки? Чи вони прийшли оце, оце, оце і все, і без допомоги обирають?
Без допомоги майже ні один чоловік не вибирає, тому що він все ж таки бажає порадитися з фахівцем, і велике значення має все ж таки розмір, який чоловіки майже не знають.
От мені цікаво, як вони пояснюють, коли приходять і хочуть обрати? Мені отакі, отакі, отак, отак. Ну як вони пояснюють?
Справа в тому, що так і пояснюють. Єдиниці чоловіків, які знають розмір, тому що вони заздалегідь у своєї коханої запиталися цей розмір.
Виписують.
Або ще є така порада: загляніть в шухлядку, подивіться, там є бірочка на білизні, там написаний розмір.
Я просто теж уявив, <laughs> кохана застала коханого за тим, як він, ну, серед білизни сидить і шукає розмір.
Це добре.
Треба вибирати доцільний момент.
Ну,
Так, ну, тобто треба до цього готуватися, чоловіки, я думаю, ви це вже зрозуміли.
існує насправді безліч жіночої білизни, багато торгових марок, багато виробників. Насправді, чи кожна, до прикладу, кожен вид білизни підходить для кожної жінки? Чи є якісь окремі певні індивідуальності?
Якщо ми говорили про якість і про розмір, ще є такий фактор, Тканина, з якої пошита сама білизна. Деякі жінки мають певні вади, чи то, як сказати, алергії, особливості, так, і їм може підходити лише бавовняна білизна.
Особливості. А так само є от різні застібки чи різні затяжечки. Вони мають бути металеві чи пластикові, чи це не має значення?
В якісній, гарній білизні вони йдуть металеві, але вони покриті емалькою, яка йде гіпоалергенна.
Які кращі? Угу.
Угу.
І вона не витирається так швидко, да?
Вона не витирається.
Угу.
Ну, ви казали, що бавовна основний, якби, гіпоалергенний тканина. З яких ще роблять тканин?
Це натуральна тканина бавовна, ще відноситься шовк до натуральної, ще є також штучні, які також є гіпоалергенні. Це віскоза, це модал, і на них потрібно також звертати увагу. Але і синтетичні, без синтетичних просто не обходиться вироблення корсетної групи бюстів, тому що це застібки, це якісь бретельки, це поліамід, поліестер, тому певний відсоток необхідний.
А як взагалі доглядати правильно за білизною з натуральних тканин і синтетичних? Є якась в цьому різниця? Чи однаково доглядається?
В більшості випадків білизну рекомендують прати вручну. І при температурі так, 30-40 градусів.
Легенько ручками. Угу.
Білизна, яка дорожча, там досить тонкі тканини, каміння і взагалі заборонено прати в машинці. Якщо ви вже перете в машинці, використайте, будь ласка, мішечок і все ж таки 30 градусів ручна стірка. Прання.
Тобто, угу.
А в мене от уже зараз, як не дивно, але назріло питання. А ось що стосується пори року, тобто зима, осінь, весна, літо, ну, на це теж треба орієнтуватися, коли обирати білизну?
Він має на увазі, є теплі, а є якісь більш прохолодні чи як?
Справа в тому, що вона випускається цілий рік однакова, але якщо жінка бажає себе більш захистити узимку, вона може купити бавовняну білизну.
Чи не має значення?
Угу.
Угу.
Бавовняна це яка?
Бавовняна? З бавовни?
Натуральна тканинка,
Це
<laughs>
бавовна.
тепленька, так?
<laughs> Ну, можна і так вважати. А взагалі, от мені цікаво, от зараз які тенденції в моді на білизну? По кольорах, по фасонах, що модно, що не модно? Чи немає взагалі такого поняття?
Є таке поняття, і у цьому році воно досить обширне, тому що кольорової гами не вибрано. Вона може бути від пастельної кавової до пурпурно-червоної бордової, так само від голубої волошкової до темно-синьої. Але тут приділяється увага в цьому сезоні більше якимось паєточкам, мереживу, вишивці, камінням, бантикам, поєднання різних кольорів З мереживом, з чорним мереживом. А стосовно форм, які і стилю, це бюсти з м'якою чашечкою, більш закриті або балконети. Балконети – це бюстик, який піднімає грудь доверху.
Балконети?
Гарно робить
Робить балкончик.
Push-up.
балкончик, да,
Пуш-ап це трошечки інше.
Це не то? <laughs>
так само пушапи.
Олександре, а я вже думав, ти знаєш це на цьому.
А стосовно трусиків, в цьому сезоні більш модні високі трусики. Трусики-панталони.
Оу.
В цьому році це такий собі стиль ретро, який носили наші бабусі.
Тобто повертається мода, як і у всьому. І у
Так, так.
Максимально все закрите.
Це горох, це клітинка також.
А по кольору от мені цікаво, взагалі під одяг варто підбирати білизну під колір одягу, чи вона може відрізнятись?
Вона може відрізнятися, але має гармонувати.
Тобто не так кардинально, щоб це не виглядало вульгарно, мені здається, в першу чергу.
Так, погоджуся з вами.
От в мене виникло два запитання. Вам подобається більше який стиль? Більш закритий чи який? Балконін'єта, чи як ти казала?
Балконет.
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 Балконет. Балконет гарно звучить. Я, правда, не розуміюся, як це виглядає, звучить гарно.
Балконет гарно звучить, але...
Але якщо по-простому відповідати на твоє запитання, закриті чи відкриті, то закриті мені подобається. Розумієш, я прихильник тої позиції, що сексуальність, вона має залишатися сокровенною. І відкриватися лише для найближчої і найкоханішої
Прекрасна відповідь.
Ну, напевно, саме такі тенденції зараз і спостерігаються
людини.
Жіночність.
у жіночності саме, так?
Жіночність, да. В цьому сезоні це жіночність.
А ось минулого сезону, які були ось більше всього купляли, ну, можливо, купували, там, віддавали перевагу яким моделям, яким кольорам?
Все, що пов'язане. Справа в тому, що це мода більш приходить з Італії, з Франції до нас. Якщо жінки там слідкують тенденціям моди, в нас жінки ще не привикли до цих високих трусиків. Їм здається, що це не модно, як вони будуть це носити, чи до
Трохи диковато.
Навіть при тому, що їх навіть не видно, в принципі.
стилю панталончиків. Да. Більшість жінок, не більшість, 50% таки дає перевагу стрінгам, відкритим трусикам. Вони у цьому сезоні менше модні.
А ось є якісь
Ну, має минути час, та, щоб
Так.
недоліки саме ось...
тенденції моди догнати.
Дякую.
Можна я?
Чи є якісь застереження проти тих самих стрінгів? Тому що багато хто з спеціалістів говорить про те, що вони абсолютно не корисні для жіночого здоров'я.
Справа в тому, що застережень взагалі немає ніяких. Має бути просто підібрана білизна по розміру.
Угу.
Щоб у ній було в першу чергу зручно.
Комфортно, так?
Ну, так як скоро 8 березня, я думаю, багато буде чоловіків ходити обирати білизну. Чи були якісь цікаві конфузи з вибором чоловіків білизни? І, може, вони десятки разів приходили, міняли, чи щось таке от було?
Ну, десятки разів це вже якось дивно. <laughs>
Справа в тому, приходили, міняли, міняли по декілька разів. І найбільше випадок є у тому, що чоловіки намагаються на розміри 2-3 менше взяти, ніж його кохана жінка. Це
Для чого?
Їм здається, що вона мініатюрніша, <laughs> ніж насправді так є. Ну, деколи жінки самі приходили з посмішкою і казали, дайте мені мого розміру, бо чоловік хоче, щоб я була дюймовочкою, але, на жаль, ні.
Ну, а взагалі на ринку України скільки існує торгових марок? От ті саме, які виготовляють жіночу білизну?
В Україні найбільш популярна, ви знаєте, яка торгова марка в нас є, Ажур, <laughs> так?
Так. Угу.
Я не знав.
Я теж.
Так. І
Ну,
Зізнаюся, соромно, напевно.
є безліч мілких, але вони постільки-поскільки популярні.
тепер будете знати. А приблизна кількість їх яка взагалі?
Таку відповідь я вам не можу надати, тому що я не проводила так.
Угу. Тобто дуже багато виробників.
Саме українських
А яка найпопулярніша, наприклад,
Ну, а можливо, якісь.
А Ажур — це вітчизняна, так?
якісна, може не українська, Ажур це вітчизняна, так.
Це Хмельницька навіть.
вітчизняна.
Угу. Але є, може, якась якісна, дуже популярна в Україні торгова марка? Я, наприклад, знаю, у Прибалтиці є торгова марка. Може, ви нам озвучите її ім'я, тому що воно досить таки цікаве.
Якщо стосується прибалтійських торгових марок, то найпопулярніша є торгова марка «Вова». Це
Жіноча білизна, білизна з чоловічим
Вова?
назва це абревіатура, 4 засновника фірми 20 років назад, і тому вона називається «Вова».
ім'ям.
Це прибалтійська торгова марка, Латвія саме.
Тобто
Угу.
І ще є досить дорожча торгова марка, використана італійські кружева, паєтки, на великі розміри вона більш спеціалізується, це Стефі Ель.
марка жіночої білизни Вова і
Так.
Угу.
засновники 4 чоловіка.
Ну, от бачиш, як чоловіки дбають про нас, жінок.
Ні, не чоловіка, два чоловіка і дві жінки.
А, ну,
Угу.
Про жіночу білизну, а саме про жіночі секрети можна говорити просто безкінечно, мені здається.
50 на 50.
І це настільки така широка тема, що її просто не охопити навіть за 10 хвилин нашого гостя на чашку кави.
Та, але, Оленько, зауваж, ж говорили сьогодні про жіночу білизну, з Олександром мало не побилися.
Але
Хіба не парадокс?
<laughs> Ну, треба ж буде вибирати.
усім нашим глядачам радимо уважно дивитися сьогоднішній ранок на Поділлі, тому що у вас буде можливість виграти маленький сертифікатик, такий подарунок до 8 березня на суму 100 гривень для придбання жіночої білизни. Тож дивіться уважно, наприкінці ефіру ми озвучимо питання, будемо чекати ваших дзвіночків, і ви зможете отримати отакий сертифікатик. Юленько, ми були дуже раді бачити тебе у нас в гостях. Дякуємо за цікаву розповідь. Навіть нашим хлопцям воно було цікаво.
Навіть ми зацікавилися цією темою і будемо знати вже якісь певні основні моменти при виборі жіночої білизни на подарунок.
Дякуємо за запрошення.
У нас в гостях Юлія Жердецька розповіла про, я зараз можу, напевно, це слово сказати, про пікантні особливості жіночої білизни. Та за це мене тепер не посварять. А ранок на Поділлі.
Хлопці, давайте ви ще привітаєте Юлю з наступаючим 8 березня, я думаю.
Олександре?
Треба.
Юленько, <laughs> ну, звичайно, ми вітаємо вас зі святом, навіть не з те, що з 8 березня.
Так, от просто з весною.
Хочеться привітати з весною, з тим, що вже весна прийшла і нарешті можна вже буде трошечки знімати одяг жінкам, а нам, чоловікам, насолоджуватися прекрасними їх красою, жіночою красою.
Їх красою. Так, а тепер давай, як ми вміємо, всіх жінок і Юленьку ми що робимо? Вітаємо!
Вітаємо!
Це ранок на Поділлі!
Дякуємо.